Запорожці. Ким же вони були насправді? Коли ми говоримо про козаків, то часто згадуємо битви, походи, славу, але сила Січі трималася не лише на воєнному мистецтві. Справжня її міць у цінностях, які запорожці берегли так само ревно, як власну свободу. Почнемо з головного – рівності. Запорожець не міг купити собі звання, не міг просто так керувати іншим. На Січі всі були рівні перед законом і радою. Навіть кошового отамана могли скинути за одну хвилину, якщо він втрачав довіру, бо влада там була не посадою, а відповідальністю. Другий наріжний камінь – братерство. Козак жив не для себе, він мав побратимів, яких інколи цінував більше за кровних родичів. Разом їли, разом тренувалися, разом йшли в похід і ділили останній шматок хліба. Якщо хтось повертався з походу поранений, вся Січ допомагала йому стати на ноги. Третє – сувора дисципліна, яка трималася не страхом. Січ була вільною землею, але свобода вимагала порядку. Тут не дозволялося пияцтво перед боєм, не терпіли брехні і підлості, а сварки вирішували швидко, щоб не допустити ворожнечі між своїми. Бо запорожці знали, якщо є розкол, немає сили. Четверте – честь. Це було слово, яке важило більше за будь-який наказ. Козак міг програти бій, але не міг втратити честь. Саме тому їхня дисципліна починалася із внутрішньої, із совісті. І кожен знав, зрадити побратима чи вкрасти значить назавжди закрити собі дорогу на Січ і втратити повагу братства. Дух свободи. Для запорожця свобода була не просто правом, це була частина душі. За неї йшли в походи, за неї тратили молодість і за неї були готові померти, але ніколи жити рабом. І нарешті любов до рідної землі. Так, вони були воїнами степу, але в серці кожного запорожця жили українські пісні, легенди, свята. І навіть у найважчий час вони не забували, хто вони і звідки. Саме ці цінності зробили Січ непереможною не лише на полі бою, а й у пам'яті народу. Запорожці залишили нам не тільки історію, вони залишили нам приклад того, як будувати країну, де честь і свобода стоять вище за силу і страх. І ось чому ми досі згадуємо про січовиків із гордістю, бо їхня найбільша спадщина – це не тільки військова слава, їхня спадщина – це цінності, на яких сьогодні тримається Україна. Якщо тобі близькі ці історії, якщо хочеш далі відкривати правду про наших предків, тисни лайк, підписуйся і ходімо разом далі у світ української сили та свободи.